Наступна у нас тема – це виконання дій з величинами. Діти вже первинно вивчили величини, вже вивчили міри довжини. Це у нас сантиметри, дециметри і навіть вже було ознайомлення з метрами. Тобто у дітей є вже первинне пояснення, що це і як працює. Але все одно на початку уроку ми згадуємо, ми дивимось на нашу лінійку. Зараз візьму її. Ось наша лінійка метрова. І згадуємо, на ній кожне число, ось кожна цифра – це сантиметри. На ній у нас 100 сантиметрів. Кожні 10 сантиметрів, ось кожні 10, довжина 10 сантиметрів – це десяток сантиметрів, і це у нас дециметр. Від 0 до 10 – це 1 дециметр, від 0 до 20 – це у нас 2 дециметри, до 30 – це у нас 3 дециметри відповідно, і до 100 в цій лінійці у нас 100 сантиметрів або 10 разів по 10, це означає 10 дециметрів. І ми згадуємо, що якщо ми порівнюємо з десятками одиницями, то 1 сантиметр – це, можна сказати, одиниця, а 1 дециметр – це десяток сантиметрів. Дециметр – це десяток сантиметрів. І десяток дециметрів складається в метр. Це 1 метр 100 сантиметрів. Десяток дециметрів – це буде довгий метр. Далі. Тому, згадавши це, ми згадуємо, що 57 сантиметрів, скільки одиниць, скільки десятків. Одиниць сантиметрів тут 7, тому це 7 сантиметрів і 5 десятків, тому 5 дециметрів. Вибачте, пишу мишкою, стилуса нема, тому трошки карявенько буде. Відповідно, 83 дециметри. Згадуємо десяток дециметрів, десятки дециметрів, ось вони, це метри, а це у нас просто дециметри. Тому це 8 метрів, 3 дециметри. Продовжуємо далі. 9 дециметрів. Дециметри порівняно з сантиметрами – це десятки дециметрів, сантиметри одиниці. Тому 9 десятків – це 90 одиниць. Ого. Некрасиво, як вибачте, але це 90 у мене.
Далі метри і дециметри. Більше метри, метри – це десятки порівняно із дециметрами. Тому 5 десятків дециметрів – це 50 дециметрів. Наступне. 22 сантиметри. Скільки десятків тут, скільки одиниць можна. Нам треба сантиметри менше на більше і менше розділити. 2 десятки, значить, це 2 дециметри, 2 одиниці – це 2 сантиметри. І навпаки, метри – це десятки, а дециметри – це одиниці. 8 десятків – це 80 і 4. Є. Тепер ми порівнюємо іменовані числа. Зазвичай, якщо у нас різні величини, ми переводимо більшу в меншу і таким чином визначаємо більше або менше. Але, наприклад, в першому достатньо застосувати логіку, тому що якщо 1 дециметр більше, ніж 1 сантиметр, відповідно 7 дециметрів буде більше, ніж 7 сантиметрів. І так само у нас дециметри і метри. 1 метр більше, ніж 1 дециметр, значить 6 метрів більше, ніж 6 сантиметрів. Бо 6 дециметрів менше, ніж 6 метрів. Як я казала, ми зліва направо правильно називаємо нерівності. Далі дивимось, можна 2 метри 7 дециметрів переводимо у дециметри. 2 десятки 7 одиниць, 27 дециметрів, 27 менше, ніж 28. І 4 дециметри 3 сантиметри – це 43 сантиметри, 42 сантиметри менше, ніж 43 сантиметри. І останнє завдання на цій сторінці на дії з величинами – це у нас просто арифметичні дії з іменованими числами. Нам з вами це дуже легко, але дітей часто, не завжди, але часто збиває прямо з пантелику це надписи поряд з кожним числом сантиметр або дециметр. Тому це непогане тренування на адекватне сприйняття таких прикладів. Сантиметри ми віднімаємо і додаємо. В результаті що ми отримуємо? Сантиметри. Можна одразу написати, що це у нас будуть сантиметри. І після цього просто рахувати кількість. 47 мінус 42, 4 десятки мінус 4 десятки, десятків не залишається. 7 одиниць мінус 2 одиниці, 5 одиниць. 5, 5 додати 7, пам'ятаємо із складу числа, це буде 13. Аналогічно, дії з дециметрами, значить відповідь буде у нас дециметр. 14 – це 6 і 8, значить 14 мінус 6 буде 8. 8 додати 4 зі складу числа, пам'ятаємо, що це 12. Все, всі дії з величинами у нас виконані.